Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Частина друга. Коли вперше прозвучала повітряна тривога, сусіди прийшли до мене по ключ, бо знали, що я працював у підвалі. Зайшли, а там чисто, затишно, немає неприємного запаху. Занесли туди стільці, лави, ковдри, теплий одяг, тобто все необхідне для перебування в підвальному приміщенні. А коли увечері під час повітряної тривоги сусіди зайшли до підвалу, я розгорнув Слово Боже і говорив з ними про молитву, а потім розповів про свій труд у підвалі. Тоді присутні запитали, чому я їх не покликав на допомогу. Я зізнався, що й сам не розумів, чому це роблю, але відчував таке велике спонукання навести лад у підвалі, що мене ніщо не могло зупинити. Мешканці дому зателефонували своїм знайомим, і з навколишніх будинків та вулиць приходили люди, щоб сховатися в нашому підвалі. Мешканці сусідніх під'їздів, побачивши цей приклад, також почистили і обладнали підвальні приміщення, аби під час обстрілів люди могли скористатися більш-менш зручним сховищем. Ще до того, як зробити полиці в підвалі, я прийняв для себе рішення не засиджуватися в інтернеті. Натомість завантажував проповіді і читав Біблію. Тому мені легко було зрозуміти, яку справу маю зробити і що ця справа важлива. Я не знав, для чого це потрібно, але робив. У такий нелегкий час, в умовах війни, під обстрілами, але в чистому і затишному підвалі, Бог дав мені можливість ділитися вісткою Євангелія з людьми, котрі прагнули захисту і надії. Вони ставили питання, а я їм відповідав зі Слова Божого. Для себе зауважив. Повсякдень, вивчаючи Біблію, я відчуваю в серці мир і спокій. Тож варто пам'ятати, що необхідно завжди бути готовим до всього, адже Господь нас попередив про майбутні лиха, які будуть відбуватися у світі. Зараз дякую Богові за те, що завчасно дав мені слушну думку, і з його допомогою я в мирний час міг приготуватися до війни. І це сприяло спасінню людей, спасінню не тільки тіла, а й душі.